Вітаю! В цьому відео розглянемо сайти, де можна легально скачати якісні зображення, фотографії, ілюстрації і використовувати їх у своїх матеріалах. Під поняттям «легально» будемо мати на увазі ліцензію Creative Commons, коли ви можете взяти чужу картинку і вставити в свої матеріали. Є сайт Creative Commons Ukraine, посилання на нього залишу в описі до відео. Ознайомтесь. Сьогодні в нас буде рейтинг з п'яти сайтів, де можна скачати зображення з правами некомерційного використання. Але спершу поза рейтингом давайте подивимось на наш звичайний Google, як там шукати легальні картинки. Перейдемо в режим пошуку зображень, введемо пошукове слово, наприклад, Україна, запустимо пошук. І тепер найголовніше, натискаємо «Інструменти» і в блоці «Права на використання» вибираємо пункт ліцензії Creative Commons. Перелік знайдених зображень змінився, і ми можемо бути впевнені, що ці зображення легально використовувати в наших матеріалах. І попутно нагадаю, що ми можемо шукати матеріали за, наприклад, кольором, і тоді все буде з обраним кольором, розміром, якщо, наприклад, потрібні великі. І також, якщо, наприклад, вам не потрібні фотографії, можете обрати ілюстрації або графічний об'єкт. Тож навіть у звичайному Гуглі можна знайти легальні зображення і бути впевненими, що їх дійсно можна використовувати. А тепер розглянемо топ п'ять спеціалізованих сайтів для пошуку зображень. На п'ятому місці сайт Unsplash – джерело візуальних матеріалів в інтернеті. Так вони самі про себе кажуть. Посилання на всі п'ять сайтів я залишу в описі до відео. Подивимося на Unsplash. Ось так виглядає головна сторінка. Вгорі можемо написати, що ми хочемо знайти. Наприклад, Україна. Натискаємо Enter. Отримали фотографії, але ну не зовсім вони пов'язані з Україною, як на мене. Тому краще писати пошуковий запит англійською мовою, навіть якщо ми шукаємо Україну, тоді знайдемо точно більше. Перевіримо це. Я написав Ukraine і запускаю пошук. І це вже дійсно зображення фотографій, які стосуються України. Щодо прав використання, зверніть увагу на пункт ліцензії. Можна вибрати Free, ті, які можна застосовувати в своїх матеріалах безкоштовно вільно. Натискаючи на потрібне зображення, ви його зможете скачати.
Для цього є зелена кнопка вгорі. Це був Unsplash. А тепер переходимо до четвертого місця, на якому в нас буде Flickr. Сервіс подібний, і давайте тут одразу будемо шукати англійською мовою. Пишемо вгорі Ukraine і вибираємо, що ми хочемо знайти – фотографії. Отримали результати, як бачите, різні типи зображень маємо. Тут теж можна, як і в Google, фільтрувати за кольором і за ліцензією. All Creative Commons виберемо. І ось маємо ті зображення, які точно легально можна застосовувати. Звісно, є й інші фільтри, наприклад, орієнтація, горизонтальна, вертикальна, але це є в усіх, тому на цьому увагу не загострюємо. Зверну увагу на інше. В жодному з цих сайтів ми не реєструємось. І, скоріше за все, на кожному сайті є свій ліміт, скільки можна скачати зображень незареєстрованому користувачу за певний період часу, наприклад, за добу. Скоріше за все, якщо зареєструєтесь, то цей ліміт буде збільшено. Це індивідуально і на кожному сайті визначається окремо, тож просто майте на увазі, що рано чи пізно вас може зустріти ліміт скачувань. А ми рухаємось до третього місця, на якому в нас ресурс Pexels, який приємний тим, що має українську мову інтерфейсу. Заходимо на сайт і одразу бачимо поле для пошуку. Напишемо Україна. Тут я написав українською мовою і результат отримав релевантний. Але цілком ймовірно, якщо напишете англійською, то будуть інші зображення. Можна шукати як фото, так і відео. Прості правила: усі фотографії та відео з Pexels можна завантажувати і використовувати безкоштовно. Тобто, на відміну від попередніх ресурсів, тут вам не потрібно спеціально вибирати фільтр з ліцензією Creative Commons, ви одразу можете бути впевнені, що всі зображення з цього ресурсу можна брати. Якщо це відео вам корисне, не забудьте поставити лайк, це можна зробити просто зараз, і підписатись на канал УМІТИ, тут багато цікавого. На другому місці в нас Pixabay – дуже універсальний ресурс, в якому чого тільки немає. Тут можна шукати фото, ілюстрації, вектори, відео, музику, звукові ефекти і гіф-анімації. Напишемо Ukraine, будемо шукати зображення. Ось які результати отримали. Тут і фотографії, і ілюстрації можуть бути. Натиснемо на картинку. І тут вгорі бачимо, яка ліцензія конкретно цієї картинки, як її можна використовувати. На цьому сайті я не раз шукав, окрім зображень, ще й музику, тому майте на увазі, що тут багато різноманітного контенту. Ну і який же ресурс у нас сьогодні буде на першому місці? Думаю, дехто з вас здогадується. Отже, на першому місці Ресурс Freepik, де дуже багато авторів викладають свої доробки, і сама назва Freepik натякає на безкоштовність. Ви могли випадково не раз потрапляти на цей ресурс навіть просто через Google, адже там дійсно дуже багато матеріалів. Можна шукати зображення, фотографії різних типів, іконки, відео, файли в форматі P S D, тобто для фотошопу, три де-моделі, шрифти і навіть це ще не все. Перелік бачите вгорі і в останньому пункті інші пов'язані сайти з Freepik. Наприклад, в одному з вебінарів я згадував Wepik, де штучний інтелект створює нам презентації. Ну що ж, давайте пошукаємо нашу Україну. Спершу нас, бачите, зустрічають ілюстрації і декілька фотографій. Ліворуч є різноманітні фільтри і ліцензія виставляємо Free. Натискаючи на будь-яке зображення, ми зможемо його скачати, але при цьому ми отримаємо повідомлення про те, що окрім безкоштовного скачування, ми маємо вказати автора, хто зробив це зображення на тому ресурсі чи в тому матеріалі, де будемо його застосовувати. Напишіть коментар, яким ресурсом ви користуєтеся для пошуку і скачування зображень для своїх матеріалів. А ще поставте лайк і поділіться цим відео з колегами, щоб вони теж знали, де качати картинки. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ і тренер з інформаційних технологій. Запрошую переглянути інші відео на каналі УМІТИ. До зустрічі!